У Черкасах триває підготовка до будівництва нової вулиці. Квіткова, така її назва, з'єднає південно-західний та вокзальний мікрорайони. Її протяжність від вулиці Сумгаїтської до Хоменка буде понад кілометр. За словами міського голови Анатолія Бондаренка, ця вулиця є складовою частиною генерального плану розвитку Черкас і надасть можливість значно покращити інфраструктуру. Наразі тут ведуться підготовчі роботи, територію майбутньої вулиці очищають від чагарників та сміття. Після цього заплановано розробку місця для зливових труб.
Ця вулиця розвантажить велику кількість транспорту, який дійсно рухається вулицею е, Смілянською і вулицею Сумгаїтською.
Будівництво вулиці Квіткової є важливим кроком, адже тут заплановане спорудження соціального житла, зокрема і для внутрішньо переміщених осіб.
Місто Черкаси бере участь у проєкті, який здійснюється за підтримки Кабінету міністрів, будівництво житла за соціально незахищених верств населення. Зокрема, цей проєкт буде фінансуватися коштом європейських донорів. Планується отримання, в тому числі гранту, близько п'ятнадцяти-двадцяти мільйонів євро. І однією з умов це будівництво інфраструктури якраз до цієї площадки, де можна буде будувати житло.